Всім привіт! Гарного доброго вечора! І плетіння, і схеми. Так, ось така серветочка. Я її бачила давно, але захотіла її спробувати виплести. Так, і ось до неї схемка. Так, є майстер-клас, я знайшла. Як, якщо хто захоче, я під відео залишу посилання на цей майстер-клас. Так, схемка трішки не така непроста, можна сказати. Так що дуже цікаві тут варіації. Але, ну, ось така гарненька вона виходить. Так, і ось цей узорчик я вже виплела. Так, ось він у мене такий. Я його ще відпарю, тому що тут так по плетінню ось ці пелюсточки, вони трішки завертаються, щоб вони гарненько лежали, я їх обов'язково потім відпарю. Так що праскою пройдуся. Ну, ось такий шматочок гарненький. Це рожевий колір, тонкий акрил. Це рожевий колір, тонкий акрил. Так, таких декілька узорів. Перший це ось повністю, а вже послідуючі узори, вони будуть один до одного приєднуватись ось тут. Ось отак вони будуть при... Ось отут отак вони будуть приєднуватися. Ну і так буде складуватися. Ну, тут можна <clears throat> робити варіації з цих, які ви захочете. Так. Які ви захочете, можна робити варіації. Можна і скатертину плести, можна і серветочки плести, можна прямокутний, прямокутну. Ну, можна робити тут різні варіації. Так, що в мене буде получатися, дивіться. Я ж кажу, ну ще я її, це я вже так <clears throat> сплела, щоб ви побачили, що воно тут виходить. Так, так що ось, ось така краса виходить. Так, тепер я вам хочу показати декілька нових схем, які я візьму серветки, так? Так, ось така серветочка буде. Щас я відразу прохожуся, щоб було все дуже гарненько видно. Так, не знаю, яка вона вийде. Надіюсь, буде гарненька. Ну, чомусь захотілось таку. Так, це я вчора шукала просто схеми цієї серветочки, де я вам показувала, що я розпочала плести. Так.
Це, я думаю, ця буде дуже цікава буде серветка. Дивіться, яка вона дуже цікава буде. Сама по собі буде дуже цікава. Так що, так. І ще одну схему хочу показати. Так. Так, ще одну схему хочу показати вам. Так, ще одну схему. І зараз я знайшла одну схему, яку я, в мене також вона видалилася. Так, і до неї я покажу, і до неї я покажу плетіння, яке я розпочала, і я буду доплітати. Тобто я буду нове робити, доплітати, і на перший план буду виставляти те, те, що мені потрібно доробити. Так, пройдуся я отак поступово, щоб ви побачили. Тут можна маленьку робити, більшу серветочку робити, бачите, тут ось. Так що, так, спочатку я плела цю серветочку. Так, у мене вийшло так, що одна схема, а дві серветки буде. Так уважно плела, ви знаєте, аж просто ось. Це я плела по цій схемі, але в мене тут є помилки. У мене е, ідуть ось гілочка, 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 гілочка. І в мене пропущений ось цей, ось ці листочки. Плела, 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 плела. Тут зменшую постійно ж, воно ж в мене не виходить по схемі. Зменшую повітряні петельки ось тут в цих проміжках. І на якомусь одному з відео. І мене, як то кажуть, осінило. Тому що я дивлюсь, ой, а я ж не, в мене ж не виходить ця серветка, вона в мене не по схемі трішки йде. Ви знаєте, мені так шкода було цей шмат роз, розпускати. Я її вирішила допрацьовувати, доплітати. І якби по цій схемі я йду тільки ось без оцих листочків я йду ось так виплітати ось ці якби квіточки. Да? Ну, отак у мене вийшло, бачите, тільки квіточки отут будуть.
Без листочків. Ну, вже буду доплітати і будете дивитися, що в мене буде получатися. Так, це одненька ця схема, так? А тепер я вам показую. Так, тепер я вам показую те, що я розпочала виплітати по, уже по, точно по цій схемі. Так що отак у мене виходить. Ну і далі в мене тут все йде по схемі. Поки в мене по схемі йде. Нормальненько все, просто воно довгий час я її, вона так складена лежала. Так, нитки я використовую, я вам вже розказувала за ці нитки. Це тонкий акрил, так, ну, я його називаю звичайний. Ну, ось такі в мене будуть, і далі будуть виплітатися ось такі дві серветочки. Тобто старе виплітаю, те, що мені потрібно буде, і новеньке буде йти. Так. Ну і те, що мені потрібно буде робити. Так що ось такі справи. Так що ось так у мене, так я уважно дуже спочатку виплітала ось цю схему. Ну, це в мене ця схема така була неуважна. І де покривало, там у мене також шмат був дуже якийсь неуважний. Це в мене дві такі схеми були, де... Ну, якось отак вийшло. Я навіть не знаю. Ви знаєте, це ж я знімала відео, хто там на початку був зі мною, дивився, все. Люди також уважні такі були, як я, ніхто мені не підсказав, що у вас там помилка є. Так що, ну, так вийшло. Ну, тепер у мене одна схема, але будуть дві серветочки. Так що, так що буде краса, краса. Так що, отак у мене буде получатися. Я думаю, далі буде це цікавіше і далі буде красивіше. Ну і також там буду виплітати ті серветочки. На цьому все, мої любі, сьогодні. А завтра буде цікавіше. Завтра я вже думаю вам показати повністю хустину, яку я вже доплітаю. Там мені ще трішечки залишилось допрацювати, і вже повністю я вам її покажу. Так. Ну що, мої любі, я вам бажаю гарного, доброго такого вечора, доброї ночі, спокійної ночі. Бережіть себе, любіть себе. Гарного, причудового настрою, щоб він завжди був. Любіть Бога, благотворчого суспільства. І я дякую, що ви зі мною, що ви в мене є. Щиро-щиро вам дякую за ваші теплі слова, за просто, що дивитесь, за лайки, за все вам дякую. До завтра, любі. Пока-пока.